Всім привіт! Знаходжусь зараз в укритті. Там такі новини. Ну, я інтуїтивно вже давно дога- здогадуюсь. А хочуть на осінь, Путін хоче, кажуть, захопити Миколаїв і Одесу. А далі там ще пару місць. Ну, як щоб Чорне море, ви зрозуміли. Відгородити собі. А я кажу, вже давно дослідила інтуїтивно. А вони хочуть зробити так, що Сумщина вже виїхала, вже евакуація Сумщини була. Вони хочуть взагалі знищити всіх людей, тобто вигнати, щоб була евакуація всієї України, щоб залишилась просто земля українська, і сидів напроти Путін і Зеленський разом. І суть та в чому. І тоді вони будуть вирішувати. І далі над ким буде влада Зеленського, не над ким. І тоді вже все вони, Путін все класно задумав, щоб не було України, щоб ніхто не воював, так що ідуть. Не можу більше говорити, ви зрозуміли суть. Суть війни.